Летіло все. Росіяни минулої ночі випустили по Україні понад дві сотні цілей, серед яких і балістика, і крилаті ракети, і дрони. Найбільше на цей раз дісталося столиці. Подробиці комбінованого удару, звідки запускали боєприпаси, куди били і яких збитків завдали росіяни. Дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Повітряна тривога в столиці почалася о першій ночі і тривала майже шість годин. Про ворожий обстріл почали повідомляти завчасно. Моніторингові канали, які зафіксували зліт бортів Ту дев'яносто п'ять та Ту сто шістдесят на території країни-агресорки. Паралельно з ракетами в бік українських міст рухалися ворожі дрони «Камікадзе» та їхні імітатори. Запускали смертоносну зброю з різних регіонів Арефії, до прикладу, балістичні ракети «Іскандер-М» росіяни випустили з Брянської, Воронезької та Курської областей. Крилаті ракети Х сто один летіли із Саратовської області. дванадцять калібрів рухалися із акваторії Чорного моря. Ракети Х п'ятдесят дев'ять запускали з Білгородщини, а шахеди летіли з Брянська, Курська, Приморсько-Ахтарська та мису Чауда в окупованому Криму. Траєкторію руху боєприпасів відслідкували осінтери і зробили орієнтовну мапу, як же пересувалися цілі по Україні. Є й підсумкові цифри. Загалом Р Ф випустила по українських містах сімдесят ракет та сто сорок п'ять шахедів. Із них вдалося збити сорок вісім ракет та шістдесят чотири дрони. За інформацією повітряних сил, відбивали ворожі цілі пілоти винищувачів еф шістнадцять та літаків «Міраж». Утім, сил П П О, наявних в Україні, недостатньо, щоб збивати таку кількість цілей. Про таке журналістам розповів міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. За його словами, лише в столиці точно маємо вісьмох загиблих, зокрема двох дітей з однієї родини. Це на місці прильоту ракети по житловій багатоповерхівці. Втім, пошуково-рятувальна операція там досі триває, тож кількість жертв може зростати. З-під завалів чути дзвінки мобільних телефонів, на які ніхто не відповідає.
Ми пройшли кожну квартиру спочатку вночі з третьої до п'ятої ранку. Потім ми ще раз пройшли кожну квартиру вже зранку, коли вже було достатньо світло. І можемо з певністю сказати, що в квартирах поранених або загиблих на даний момент ми не бачимо. Що можу сказати точно, що під завалами з великою долею вирогідності ще знаходяться, на жаль, тіла загиблих.
Потерпи, будь ласка, сонечко.
Загалом, внаслідок удару по столиці поранено понад сімдесят людей. Із них у лікарнях Києва на цей час тридцятеро. Крім Києва, під масованим обстрілом був Харків, а також Дніпропетровська, Житомирська, Полтавська, Хмельницька, Сумська області та Запоріжжя. В оперативній зоні працювала ще й артилерія. Так, по Костянтинівці, це Донецька область, війська Р Ф били смерчами та дронами. Вбили двох цивільних, зокрема дванадцятирічну дитину. На Слов'янськ скинули два каби, одна людина загинула та ще одна поранена. В Краматорську поранено шістнадцятирічну дівчину. Там працювали дрони окупантів. І ще три каби росіяни спрямували на Чернігівку Добропільської громади, це Запорізька область, внаслідок чого теж поранено місцевого мирного жителя. Відреагував на масований російський удар президент Володимир Зеленський. У своєму телеграмі він написав, що доручив міністру оборони негайно зв'язатися з партнерами щодо запитів про зміцнення П П О. Щирі співчуття родинам та близьким загиблих. Бережіть себе. Горить Москва. Щоправда, поки що Москва-Сіті. Біля бізнес-центру здіймаються стовпи чорного диму, навколо будівлі десятки людей, які, ймовірно, евакуювались. Перед пожежею місцеві чули вибухи. Що ж палає в центрі російської столиці і чи справді на місці стався теракт? Дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Спочатку пролунали три вибухи. Потім зайнялась пожежа і повалила кіптява. Російські телеграм-пабліки почали наввипередки публікувати відео, відзняте очевидцями. Москва-Сіті з різних ракурсів, оповита чорним димом, який валить клубами і не припиняється. Одна з перших версій, що сталося, на парковці нібито вибухнув автомобіль. Коментатори в соцмережах навіть почали жартувати, підвів вітчизняний автопром чи Китай підкачав. На місце прибули відповідні служби. Пожежі присвоїли підвищений ранг небезпеки. Потім з'явилася друга версія, що нібито в центрі Москви стався теракт. Тим більше для Росії це вже не нова історія. Ми добре пам'ятаємо події річної давнини в Крокус-Холі. Але згодом озвучили і третю версію. Автомобіль не винен. На паркінгу вибухнули ємності з горючим. Із тих балонів вогонь перекинувся на запарковані автівки.
Через годину після інциденту російські пропагандисти написали, що все працює в штатному режимі, а відвідувачам Москви-Сіті навіть не знадобилась евакуація. Та звісно, а тим автівкам, які згоріли, навіть не знадобиться ремонт, так? А як ви думаєте, що стало причиною пожежі? Будуть нові версії пропагандистів? Чи, як завжди, потерь нет, постраждалих теж? У Рівному помер студент місцевого коледжу. Наприкінці листопада хлопця вдарило струмом в гуртожитку. Відтоді він переніс кому і тяжко хворів. Йому було всього дев'ятнадцять років. Мати хлопця вимагає справедливого розслідування. Натомість у коледжі те, що сталося, називають містикою. Що ще відомо про трагедію і що показало внутрішнє розслідування в навчальному закладі, дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Так, Дмитро Мельник, студент Рівненського фахового коледжу Національного університету біоресурсів і природокористування, виглядав ще наприкінці листопада торік. Його матір в інтерв'ю журналістам переказує, що хлопця вдарило струмом від батареї, коли він розвішував мокрий рушник після душу.
Він е, встиг крикнути тільки «допоможіть», його рука запала за батарею. Один із хлопців, коли його витягував, казав, що його вдарило також, пройшов по ньому струм.
Після цієї трагедії в гуртожитку життя юнака кардинально змінилося. Хлопець тривалий час перебував у комі, згодом у тяжкому стані. Не говорив, пересувався лише на кріслі колісному. Мати доглядала за ним увесь цей час. двадцятого квітня Дмитро помер у лікарні. В гуртожитку інцидент з ударом струму називають містикою.
Я вже до спеціалістів звертався, якщо ну, на батареї теж не може бути, то якщо воно навіть струм, то воно розходиться по всьому.
В коледжі провели внутрішнє розслідування і дійшли висновку, що винних немає. Мовляв, студенту стало зле, коли він розвішував рушник на батареї. Про удар струмом ні слова. Лікарі ж поставили діагноз – електротравма. На момент приїзду медиків постраждалий був без свідомості. Ускладнило стан пацієнта ще й те, що в першої карети швидкої не спрацював дефібрилятор, а приїзду другої довелося чекати ще сорок хвилин. Тобто, по-перше, в навчальному закладі не визнають своєї вини, а отже історія може повторитись із новими жертвами. А по-друге, у швидкій несправний дефібрилятор – це як? І чому другої карети не було аж сорок хвилин? Запитань, на жаль, більше, ніж відповідей. Дописувачі в соцмережах не менш обурені.
Ну й умови проживання, і директор той стоїть, посміхається, йому так весело з цієї історії. Люди, не віддавайте своїх дітей в цей коледж, запам'ятайте його назву і прізвище цього директора.
Хтось зробив заземлення на батарею.
Або лічильник відмотували, якщо в них є лічильники на кімнату. Може, навіть чийсь невдалий жарт. Зрозуміло, що винних не знайшли і не могли знайти, бо вони зразу своє заземлення прибрали.
В країні розруха і корупція, тому гуртожитки як сараї, ганьба ректору і місцевій владі.
А що ви думаєте з приводу цієї історії? Напишіть нам в коментарях. Сподіваюсь, всі крапки над «і» розставить поліція. Там і досі з'ясовують обставини трагедії та проводять відповідні перевірки. Щирі співчуття родині та близьким хлопця, а також сили їм розібратися у цій справі до кінця. На цьому в мене все. Дякую, що дивитесь, дякую, що обираєте нас. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось!